Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Larian повідомили, що працюють відразу над двома ер пе ге, і тому, аби впоратися із амбітними проєктами, відкрили нову студію у Варшаві.
Це ж аутсорс, там не жартують.
Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się.
Коджимбо відзвітував, що закінчив записувати всі захоплення рухів, зйомки з озвученням для другого Death Stranding, і тепер це діло піде в продакшн.
Ну, що вийшло, то вже вам судити, но ми старались.
До ростеру MultiVersus на релізі, що запланований на двадцять восьме травня, доєднається Джейсон Вурхіз із п'ятниці тринадцятого та агент Сміт із Матриці. А от чи зроблять вони фішку з розмноженням агента Сміта, це доволі цікаве питання.
Найкраще у мені те, що мене багато.
Штраус Зельник, керманич Take-Two, в останньому інтерв'ю заявив, що впевнений в тому, що Rockstar встигнуть до осені наступного року доробити шосту джі ті ей-шку.
Самовпевненість його згубила.
Ще й додав, те, що вже є, його приголомшило і подібного він аж ніде ніяк не бачив.
Так я тобі й повірив.
Коли ви дивитесь це відео, вже напевно релізнувся XDefiant, а також Hellblade два. Обидві гри матимуть офіційну українську локалізацію, тож помацати їх – це обов'язкова справа. Тим паче, що XDefiant абсолютно безкоштовний, а Hellblade два буде доступний у підписці Game Pass.
Гроші мене не цікавлять, Себастіане.
Це він <clears throat> просто пожартував. Давайте чек, я йому передам. Дякую.
Мережею ганяють паніку про закриття Ninja Theory. Але поки то зарано казати, бо інформації про успіх чи провал другої частини нема. Але попри все, думаю, що в них все буде добре. Принаймні на одну наступну гру, на яку Microsoft вже дали зелене світло.
Я не проти.
Мова, до речі, йшла не про Project Mara, який в розробці вже десь чотири роки, і про нього зовсім нема жодних новин.
Вони вже давно. Так. Поганий знак. Отож.
Крім нього, студії погодили розробку якоїсь нової, ще не анонсованої гри.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!